Всім добрий день! Це відео пояснення щодо того, як встановити програму Multisim на комп'ютер. У вас є посилання в завданні на завантаження файла Multisim. Ви по ньому переходите, нажимаєте ось цю клавішу і завантажуєте. Це посилання буде дійсне до другого десятого двадцять другого, до другого жовтня. Коли ви його завантажите на комп'ютер, у вас буде ось такий от архів zip. Ви його потім розархівуєте, і всередині в ньому буде архів Multisim, який теж потрібно розархівувати. І у вас буде папка Multisim. Потім ми заходимо в неї, в ній всередині буде три папки. Заходимо в першу, Circuit Design Site, і запускаємо Setup. Тут вам потрібно ввести серійний номер. Де його взяти? Вам потрібно вийти трошки назад, і тут є у нас N E License Activator. Запускаємо його, нажимаємо Option і нажимаємо Generate Serial Number. І копіюємо його. І сюди вставляємо. Тут нічого не змінюємо. Нажимаємо Next, Next, Next. Приймаємо ліцензію. І далі починається в нас встановлення програми. Встановлення програми займе деякий час. Я вам рекомендую зараз перемотати відео трошки далі, поки воно встановиться.
Що ж, далі нажимаємо кнопку Next. Е, Тут не наж... нічого не нажимаємо, нажимаємо No. Е, Тут е, Restart Later. Тобто ми не перезагружаємо зараз комп'ютер. Так, далі запускаємо знову License Activator. І тут у нас з'явилися, бачимо, такі папочки. Нажимаємо сразу Base Edition і нажимаємо Activate. Стало зеленим. Далі Full Edition, нажимаємо Activate зеленим. І Power Pro Edition теж актив, активуємо, теж зеленим. Е, Програма Ultiboard дванадцять нуль один ми не будемо використовувати, тому можете її не активувати. Все, закриваємо його. Далі наша програма з'являється в В папці National Instrument Circuit Design Site дванадцять нуль. Вам бажано перезагрузити комп'ютер, потім її запустити. Ну, я попробую запустити його сразу, без перезагрузки. Так, і ми бачимо, що наша програма встановилася. На цьому все. Дякую за увагу.